Тривожна ніч для Нікопольщини. Ворог бив по райцентру, Марганецькій та Червоногригорівській громадах еф пі ві-дронами та артилерією. Троє поранених за вихідні. Чим та куди били окупанти з протилежного берега Каховського водосховища. Пожежа біля Енергодара загрожує ЗАЕС. Так вважають у Центрі національного спротиву. Що сталося та чи дійсно є загроза для станції? Постійні обстріли та пекельне сонце. Як фермери Нікопольщини долають виклики. На Нікополі сьогодні екстрено відключили водопостачання в одному з районів міста. Водночас на ремонт водопроводу витратять ще майже шість мільйонів. Продуктові набори, засоби гігієни та будматеріали. Яку допомогу видали мешканцям прифронтових громад благодійники? А нікопольцям розповіли, як та хто може отримати нову грошову допомогу від уряду «Пакунок школяра». Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтесь на ютуб одинадцятого, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Вдень ворог атакував Марганець з ер ес зе ве. Травмована жінка. На місці спалахнула пожежа. Горіла суха рослинність поблизу житлових будинків та на території одного з приватних домоволодінь. Один зі снарядів поцілив у дорогу. Рятувальники показали відео з місця обстрілу. Тривожна ніч для Нікопольщини. Ворог бив по райцентру, Марганецькій та Червоногригорівській громадах еф пі ві-дронами та артилерією. Пошкодження інфраструктура, А З С. Понівечене підприємство. Сталася пожежа. Вогонь знищив два авто. Ще три побиті. Обійшлося без загиблих та поранених. Наші захисники неба ввечері та вночі збили над областю сім ворожих Б П Л А. Троє поранених за вихідні. Дронами ер ес зе ве «Град» та артилерією росіяни били по Нікополю та прибережних громадах. В результаті чергового обстрілу сімдесятитрирічний чоловік отримав поранення. Його ушпиталили. Ще один чоловік та жінка лікуватимуться вдома. На місцях сталося кілька пожеж, пошкоджені два підприємства, медзаклади, приватні будинки, господарчі споруди та транспорт. А у міськраді Нікополя нагадують алгоритм дій для відновлення пошкодженого або зруйнованого через російські обстріли майна. Кажуть, спочатку необхідно повідомити поліцію та рятувальників, потім надіслати заяву на проведення комісійного обстеження та складання акту. Звернення до виконавчих органів можна подати самостійно або через голову квартального комітету. А ще додати заявку на відшкодування збитків. Це можна зробити через Дію або у ЦНАПі.
Пожежа біля Енергодара загрожує ЗАЕС. Так вважають у Центрі національного спротиву. Вогонь буяє з дев'ятнадцятого липня у лісі біля Енергодара. Через дефіцит кадрів гауляйтери змушені залучати додаткові сили ем ен ес з інших регіонів. Росіяни не здатні швидко ліквідувати займання, що свідчить про їхню неспроможність налагодити життєдіяльність регіону. Водночас у Міненерго запевнили, що загрози для станції немає. Пожежа на досить великій відстані від ядерного об'єкту. До уваги мешканців Нікополя у райцентрі сьогодні відключили воду в одному з районів. Причиною є аварія на водопровідних мережах. Про це повідомили у ка пе «Нікопольводоканал». Водопостачання повернуть після завершення всіх робіт. У Нікополі витратять ще майже шість мільйонів на ремонт водопроводу. Про це свідчать чотири нові тендери, які з'явилися на майданчику електронних закупівель «Прозоро». За гроші з місцевого бюджету замовлено поточний ремонт мереж водопостачання. Усі чотири тендери були закриті в день розміщення. Замовником виступає управління благоустрою, інфраструктури та комунального господарства Нікопольської міськради. Роботи згідно з умовами тендерів мають бути завершені до кінця цього року. Постійні обстріли та пекельне сонце. В таких умовах цьогорічний врожай збирають аграрії на Нікопольщині. Без перебільшення називають його золотим. Що виростили та з якими ще викликами стикаються місцеві фермери, розкажемо у наступному сюжеті.
Пшениця вся підмерзла, урожаю взагалі немає. Ще такого года, мені шістдесят три роки, я за свою, своє життя, я такого года ще не, не бачив.
Фермерські господарства на Нікопольщині не з чуток знають, як це боротися за свій врожай. Вони одні з тих, хто максимально наближений до фронту. Цьогоріч хапаються за голову, бо врожаю як ніколи мало.
По сравненню з прошлими годами, то дуже погано, тому що прошлі годи бувало ми за день і більше двохсот тонн собирали, один, ну, один комбайн, один, я маю в виду. А в цьому году бувало таке, що і по двадцять тонн.
На одному з фермерських господарств, що обробляє більше трьохсот гектарів полів, розповідають, такого неврожайного року не пам'ятають. Погодні умови не на боці фермерів. Виною всьому холодна весна та посушливе літо.
Посіяли соняшник, ну, пшеницю це ж з осені сіяли. Пшениця вроді би ж показувала нормально так. Но весною придав морози, заморозки були, пшениця вся підмерзла.
Не було заряду вологи ще з осені. Про це я також неодноразово казав. От. І по пшениці, плюс те, що було три сильних мороза у нас навесні, тому пшениця мінімально дає, це взагалі Дуже тяжко <laughs> переносить. Жінка навіть каже, не їзди на поле, бо ти скоро доведеш себе.
Без врожаю аграрії несуть чималі збитки. Зараз бояться навіть прогнозувати, чи вдасться засіяти поля під час наступної посівної.
Оце ж до наступної посівної пшениці, той, що ми накосили, хватило тільки заложити семена і розрах... ну, дати людям розрахуватися із пайщиками. І все. І більше нема нічого. Так що повний убиток.
Іншою загрозою як життю аграріїв, так і самому врожаю є постійні обстріли. Небезпека тут двадцять чотири на сім. Кожен виїзд у поле – ризик. Аграрії працюють з особливою обережністю, аби не натрапити на залишки ворожих снарядів.
В основному шахед, ну, остатки шахедів. Таке. Ракети, ну, бували, ну, дуже мало. Шахедів багато було.
Офіцери Де Ес Ен Ес у фермерів часті гості. Під час жнив вони проводять інструктаж з техніки безпеки для працівників агропідприємств.
Багато дронів, багато нових всяких снарядів.
Втім, попри безпекові ризики та малий врожай, аграрії Нікопольського району продовжують свою справу, бо розуміють, що їхня праця зараз важливіша, ніж будь-коли.
Страшно, не страшно, якби то до своєї роботи ми привикли е, виконувати її так, як положено, і ну, летить, ну що ти зробиш. Зараз ми всі живемо в такому стані, що ніде ти не, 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 не знаходишся в безпеці.
Вікторія Вахрушина, Анна Целуйко та Володимир Поваренко. Про Нікополь. Тим часом у Нікополі можна отримати дев'ятнадцять тисяч чотириста гривень на тверде паливо. У райцентрі стартує реєстрація, повідомила у міськраді. Допомога надається мешканцям міста, які фактично проживають в житлових будинках та приміщеннях, які опалюються твердим паливом. Для отримання допомоги необхідно звернутись до пунктів реєстрації з дев'ятої до шістнадцятої та мати при собі в наявності оригінали та копії наступних документів: паспорт громадянина України, одержувача та всіх членів сім'ї, які фактично проживають у відповідному домогосподарстві, ідентифікаційний номер. Тим часом нікопольцям розповіли, як отримати нову грошову допомогу «Пакунок школяра», яку запровадив уряд. п'ять тисяч гривень видається на кожну дитину першачка. Допомога надається дітям-сиротам, тим, які позбавлені батьківського піклування, або тим, хто тимчасово влаштований до сімей. Отримати кошти можуть батьки або законні представники, які є громадянами України та постійно тут проживають. Заяви необхідно подати до п'ятнадцятого листопада цього року через Дію або паперовій формі до сервісних центрів пенсійного фонду. Отримані кошти треба використати протягом ста вісімдесяти днів з дати зарахування. Після вони повертаються на рахунок Пенсійного фонду України.
А мешканці Мирівської громади отримали черговий пакет гуманітарної допомоги – продукти, засоби гігієни і воду. Загалом роздали тисячу чотириста сорок наборів. Отримали місцеві і воду. Зокрема, чергові вантажі з питною водою прибули у села Мирове та Весела Федорівка. Жителі Марганця сьогодні отримали допомогу від Проліска. Представники місії видали марганчанам, житло яких зазнало руйнувань під час ворожих атак, необхідні будівельні матеріали і непродовольчі товари. Дитяче харчування, засоби гігієни та догляду за дітьми. У Нікополі родинам з малюками роздали гуманітарну допомогу. Передали її партнери з Нідерландів. Вони щомісяця підтримують прифронтовий район. А на Нікопольщині жінки створять кінотеатр під відкритим небом і нову паркову зону. Зони для проведення дозвілля з'являться в двох селах Першотравневської громади. Попередньо вже у серпні, повідомили у Мозолевській сільраді. Облаштування таких зон – частина проєкту «Посилення голосу жінок у громадах», який реалізується благодійниками з України та з-за кордону. Перша ініціативна група створить вуличний кінотеатр, де не тільки можна буде дивитись фільми, а й спілкуватися та влаштовувати тематичні зустрічі. А друга ініціативна група облаштує паркову зону. Реалізація обох проєктів розпочнеться вже найближчим часом. І на цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube одинадцятого та пишіть в коментарях, про що б ви хотіли побачити в наступних випусках. Бережіть себе та Україну.